Добрий вечір. Ринок юридичних послуг сьогодні пропонує вузькокваліфікованих та разом з тим добре обізнаних фахівців. Серед них і податковий юрист. Сьогодні буде йти мова про те, як нам можуть допомогти фахівці з податкового права. Розмовлятимемо про це із Мариною Василівною Токар, начальником управління правової роботи Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії. Отже, давайте на сам початок розтлумачимо телеглядачам, хто такі податкові юристи, яким чином вони на практиці, власне, можуть допомогти.
Ну, спочатку розставимо акценти по назві. Податкова служба у нас реорганізована. Зараз у нас офіційна назва Державна фіскальна служба, тому ми будемо говорити про роль юристів у Державній фіскальній службі. Справа в тому, що, <clears throat> на мою точку зору, роль юриста у Державній фіскальній службі зараз набуває нового змісту і стає більш широкою. Працівники фіскальної служби, зокрема юристи, слідкують в першу чергу за тим, щоб права платників податків не були порушені і щоб працівники органів фіскальної служби дотримувалися чинного податкового законодавства в повному обсязі. Стосовно того, як юристи у фіскальній службі можуть допомогти громадянам або суб'єктам господарювання, я думаю, воно буде в подальшому зараз розкрито більш у питаннях, які ми зараз будемо розглядати на конкретних прикладах.
Чи може звернутися платник податків до відповідного фахового юриста виключно за консультацією, наприклад, він хоче відкрити якусь справу чи за розтлумаченням норм податкового законодавства, чи вже, власне, треба звертатись, коли виникла необхідність?
Ну, на мою точку зору, краще упередити якусь проблему, ніж її потім старатися якимсь чином вирішити. Може звернутися і суб'єкт господарювання, і звичайний громадянин до юриста, який працює в Державній фіскальній службі. Єдине, що це має бути в установленому порядку. Це може бути або письмове звернення за наданням податкової консультації, або може бути запис на особистий прийом. У нас є графік прийому, в тому числі керівників Головного управління Державної фіскальної служби, і записавшись попередньо на прийом, записавши питання, які ви хочете розглядати на прийомі, ви можете звернутися безпосередньо до юристів.
Давайте трошки розтлумачимо про права суб'єкта господарювання в процесі здійснення податкових правовідносин і, власне, хто такі суб'єкти, об'єкти господарювання.
Почнемо з того, що всі права і обов'язки, і всі норми, які регулюють податкове законодавство, у нас прописані в єдиному кодексі, це податковий кодекс, а зокрема, те, що цікавить телеглядачів, це права платників податків, суб'єктів господарювання, фізичних осіб, громадян, вони розписані у статті 17 Податкового кодексу. Перелік я не буду весь зачитувати, я зупинюся тільки на основних моментах. Платник податків, як громадянин, так і суб'єкт господарювання, має право звертатися до органів Державної фіскальної служби за наданням роз'яснень по любим питанням, які у нього виникають. Він може зробити, якщо ми говоримо зараз про фізичну особу, він може зробити це як особисто, так і через свого представника. Єдине, на що я би хотіла звернути увагу, що у Податковому кодексі прописано в статті 19 те, що представництво для того, щоб громадянин надав якійсь іншій фізичній особі права свої права, які він може реалізовувати у фіскальній службі, це представництво обов'язково має бути оформлено довіреністю. Якщо звертається громадянин через адвоката, і адвокат дає нам просто посвідчення або договір, укладений з цим громадянином, то такі адвокати не мають права представників фізичних осіб. Наголошую, представництво має бути оформлено довіреністю. Юристи знають, від юридичної особи ця довіреність підписується директором і скріплюється печаткою, від громадян ця довіреність має бути обов'язково нотаріально посвідченою.
Чиї інтереси захищає в першу чергу юрист? Платника податків чи все-таки стоїть на захисті, своїх органів, мається на увазі інтереси?
Ну, юристи в податковій, а точніше, я перепрошую, фіскальній службі, вони в першу чергу, звичайно, представляють інтереси держави в особі фіскального органу. По аналогії, якщо взяти, коли людина наймає для себе адвоката і виплачує йому відповідний гонорар, то так само держава в особі фіскального органу за оплату у вигляді заробітної плати, вона наймає собі юриста, який представляє в першу чергу інтереси цього фіскального органу, тобто інтереси держави. Але знову ж таки, крім того, наголошую на те, що я розпочала, що юристи в податковій або фіскальній службі, вони також в першу чергу, знову ж таки, слідкують за тим, щоб фіскальна служба діяла виключно в межах повноважень, наданих податковим кодексом, і в межах чинного законодавства України.
Чи є сфери, в яких найбільше виникають проблемні питання, пов'язані з податками? Якщо є, думаю, що вони є, то більш детальніше давайте про це поговоримо.
Ну, Питання, які в першу чергу цікавлять, я думаю, наших телеглядачів, це питання по податку з доходів фізичних осіб, оскільки для того, щоб вирішувати питання якісь юридичних осіб, в них в штаті є і працівники, і вони обслуговуються через юридичні контори. Тому для наших телеглядачів я би хотіла зупинитися в першу чергу на тих життєвих питаннях, які виникають у них. Самі непоодинокі, скажімо так, випадки, які в нас зараз виникають, всі ми живемо в сьогоднішніх реаліях. Дуже багато людей, які зараз стикнулися з такою проблематикою, коли у них і у зв'язку з тим, що вони взяли банківські кредити, банки їм зараз списують в зв'язку з економічною ситуацією, з кризою, списують частину боргу або частину нарахованих штрафних санкцій на взятий кредит, або частину пені. І дуже багато людей не знають того, що в розумінні норм податкового кодексу це є так зване додаткове благо, яке повинно оподатковуватися. Тобто людина отримує повідомлення з банку про те, що їй простили частину боргу, списали. Це людина сприймає як позитив. І, відповідно, ну, в зв'язку з тим, що їй треба менше платити, вона не завжди знає, що з цього, що їй простили, з цієї суми коштів, вона повинна сплатити податок. Податок – це 15 або 17% суми, яка списана. Податок цей вона зобов'язана сплатити особисто, подавши податкову декларацію і, відповідно, сплативши цей податок до бюджету. Тобто банк повідомляє податкову, або точніше орган Державної фіскальної служби в установленому порядку, і в органі Державної фіскальної служби вже є інформація про те, що людина отримала це додаткове благо, цей дохід, з якого вона повинна сплатити податок. І, відповідно, коли органи Державної фіскальної служби надсилають повідомлення такій людині, що вона повинна сплатити, у людини виникає законне питання, чому я маю це зробити і яким чином я це маю зробити, оскільки фактично якби грошей не отримано, а податок з нього треба заплатити. Але, знову ж таки, нікуди від цього не дітися, треба подати декларацію до 1 травня і, відповідно, сплатити податок. Єдине, що на чому я би хотіла наголосити увагу, що це не є настільки безвихідно і страшно, оскільки податковий кодекс надає громадянину, який повинен сплатити суму податку, Кілька шляхів для того, щоб не одразу сплатити цю суму, а розстрочити цю суму у встановленому порядку і сплатити ці суми частково. Порядок розстрочення у нас також регламентується податковим кодексом. Людина подає заяву до Державної фіскальної служби і в межах бюджетного року, тобто якщо ми говоримо зараз про списання боргів у 2014 році, то до кінця 2015 року вона може розстрочити цю суму і сплатити її частково. Чому так треба зробити? Оскільки якщо цей податок не сплатиться, то, знову ж таки повторюся, в органі фіскальної служби сума, списана банком, інформація про суму є. І якщо людина сама добровільно не сплатить, то відповідно там нараховуються штрафні санкції в досить значних розмірах, це 25%, плюс пеня і інші такі негативні наслідки, до яких не треба доходити в цьому питанні, як на мою думку. Крім того, існують дуже багато питань, які цікавлять громадян, оскільки, можливо, у поточному звітному році, якщо ми говоримо про 2014 рік, людина отримала спадщину або отримала подарунок. Це також оподатковується. Єдине, що спадщина, якщо це за першим ступенем спорідненості, вона оподатковується нульовою ставкою, тобто з цієї суми не треба платити податок, то другий ступень споріднення, отримана спадщина від члена сім'ї другого ступеню споріднення, вона оподатковується за ставкою 5%. Знову ж таки, той, хто отримав спадщину, зобов'язаний сам задекларувати цю суму і сплатити податок. Порядок розстрочення той самий, як я говорила тільки що по банківському кредиту списаному. Так само людина у 2014 році, отримавши спадщину, вона вже має на руках свідоцтво про спадщину, отримане від нотаріуса, там записана сума майна, яке перейшло в порядку спадкування, і людина вже сама може собі розрахувати і сплачувати цей податок, починаючи навіть з січня 2015 року, таким чином мінімізувавши суму платежів і, відповідно, якось спланувавши собі бюджет.
Чи може взагалі оскаржити якесь рішення таке податкове, чи були якісь випадки?
Ви маєте на увазі рішення, які приймаються податковою фіскальною службою?
Так. Фіскальною службою.
Так, є і порядок оскарження. Він поділяється на адміністративне оскарження і на судове оскарження. Фактично, любе рішення, яке платник податків отримав від Державної фіскальної служби, яке його безпосередньо стосується, він має право оскаржити. В першу чергу він має сам вибрати і визначитися, куди він хоче оскаржувати. Чи це по лінії фіскальної служби буде, Чи це буде в судовому порядку? По лінії фіскальної служби двохрівневе адміністративне оскарження. Якщо це рішення приймається Державною фіскальною, точніше Державною податковою інспекцією фіскальної служби, то це рішення оскаржується до Головного управління Державної фіскальної служби. Якщо це прийнято рішення Головним управлінням Державної фіскальної служби, то платник безпосередньо оскаржує це рішення до Державної фіскальної служби України. Чому, як на мою думку, спочатку платнику вигідніше подати скаргу по лінії фіскальної служби? Тому що, по-перше, це розглядаються скарги безоплатно. За це не утримується ні збір ніякий, ні державне мито. І бувають випадки, заради справедливості скажемо, що цих випадків не дуже багато, але бувають випадки, коли вищестоящий орган фіскальної служби скасовує рішення нижчестоящого органу фіскальної служби. Ми всі люди, ми всі працюємо, хто не працює, той не помиляється. І бувають такі помилки, але знову ж таки наголошую, що їх небагато. Якщо по лінії фіскальної служби скарга не задовольняється на користь платника і рішення не скасовується, то платник не позбавлений права звернутися до суду з оскарженням рішень.
Чи можна узагальнити взагалі, в яких ситуаціях громадянин не може обійтись, власне, без податкового фіскального юриста?
Ну, будемо говорити конкретно, коли у людини, питань же ж дуже багато, податковий кодекс регулює дуже багато питань, і кожен конкретний випадок ми зараз просто не встигнемо розглянути. Але є така можливість для платника податків, того самого громадянина, якщо в нього виникло якесь запитання, він може піти шляхом отримання податкової консультації, звернувшись або до податкової інспекції, або до Головного управління ДФС в Закарпатській області в нашому випадку, або безпосередньо до Державної фіскальної служби України. Податковий кодекс встановлює таку норму, що якщо у платника є якесь конкретне питання, наприклад, дуже багато питань виникають по сплаті податку з нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, ті ж квартири, да, що недавно почало оподатковуватися. Людина не розуміє, якщо в неї дві квартири, яким чином і скільки конкретно їй сплачувати податок. Тоді вона звертається до податкової, до фіскальної служби, до органу фіскальної служби і отримує офіційну письмову податкову консультацію. І ця податкова консультація є якби індульгенцією в подальшому для платника, який, якщо він оподаткував таким чином якусь операцію, оподаткував таким чином, як написано в податковій консультації, то орган фіскальної служби під час перевірки вже не може йому ні донарахувати нічого. Якщо він сплатив податку стільки, скільки було написано в податковій консультації, або в тому порядку, як написано в податковій консультації, він звільняється від обов'язку щось там доплачувати чи платити якісь інші суми. Тобто отримання податкової консультації є досить дієвим, як на мою думку, для громадян, якщо у них виникають якісь запитання стосовно оподаткування тої чи іншої операції або того чи іншого майна.
Чи можете ви сказати, чи стали люди наші більш свідомі протягом останніх років? Чи стали більш обізнані в тому ж законодавстві? Чи знають свої права?
Так, є таке. І я думаю, що це позитивна тенденція, оскільки з огляду на реформування податкової служби було Міністерство доходів і зборів, тепер Державна фіскальна служба. Ми всі змінюємося, ми всі рухаємося, і фіскальна служба також рухається до платників податків. Нам потрібно знаходити взаєморозуміння, спільну мову. Ламаються ті стереотипи, які були раніше, що фіскальна служба, податкові органи, вони якби виконували роль більш таких репресивних органів. Зараз у зв'язку з розвитком технологій, того ж інтернету, зараз можна знайти масу відповідей на свої запитання, і податкова служба так само, і фіскальна служба тепер, як і інші державні органи, вона стає більш відкритою, вона готова до спілкування, вона готова пояснити платнику податків, громадянам тим же самим, яким чином вони можуть сплатити податки, яким чином вони можуть отримати якісь, можливо, податкові знижки, по яких операціях і таке все інше. Тобто зараз курс держави більш спрямований на добровільну сплату податків. Тобто наша задача в першу чергу роз'яснити громадянам, яким чином і з яких операцій вони повинні платити податки. Не для того, щоб в подальшому застосовувати якісь, можливо, заходи впливу або примусового стягнення. Це нікому не потрібно. Краще упередити проблему, краще роз'яснити людині, ніж потім людина буде сама нести якісь негативні наслідки у вигляді тих же штрафів, пені, судової тяганини або такого іншого.
Можемо узагальнити. Головне, аби людина не боялась звертатись за консультацією. Будемо сподіватися, що наші поради будуть корисні нашим телеглядачам. Залишайтесь на Тисі, нехай щастить.